Музичний бізнес валиться. Потрібні свіжі ідеї, негайно.
Два слова. Мексиканський Jonas Brothers.
Затихни.
А може, рінгтони на унітаз назвемо зливтони?
У мене шестеро дітей. Це не жарти. Шість пар Air Jordan раз на півроку. Ти, давай ідеї.
Помічник.
Скоро десять років концерту Олдоса Сноу в грецькому театрі. Можна зробити ювілейний концерт?
Рок-зірка.
Він уособлення рок-музики.
Я автолюбитель.
Робота.
Злітай по нього в Лондон, він там. Привези сюди і організуй концерт. Зумієш?
Однозначно.
Покажи любов.
Я вас страшенно поважаю.
Оце ти вже мене лякаєш.
Ясно.
Ей, Арон Грін, Лос-Анджелес.
Так, я, привіт!
Ай, о, що це? І ще два.
Європа.
Ти маєш три доби, щоб заманити Олдоса Сноу у грецький театр в Лос-Анджелесі.
<coughs> Даруйте, вибачте, даруйте, вибачте. Може, підемо?
Значно більше сенсу лишитися тут і погуляти, як ніколи в житті.
О, о, які добрі гульки.
Цього літа.
Ти хоч раз пив абсент сторічної давності?
Ні.
Ти контролюй артиста. Якщо переп'є, зроби укол адреналіну.
Як у кримінальному чтиві?
Я воскрес! Ха-ха-ха! І здається, що я бачу позаду, за завісою, стоїть п'яний ідіот. Весь обриганий.
О, Мередіт, а на твоєму шоу є туалет?
Ой, матінко.
Давай, давай! Цю штуку поклади в кишеню.
Що, що, що ти робиш? Ми ж в аеропорту.
Якщо він хоче, щоб ти поклав цукерку у вазу, поклади цукерку у вазу.
Швидше, а то ще сподобається.
Доставити за всяку ціну.
Е, доброго ранку.
Котра година?
Уже вечір, бігати йдеш?
Ти знущаєшся з мене.
З'явиться влітку. Надіємось.